Польща для поляків. Доброго всім дня. Всі, хто приїхав, хто проживає, хто працює у Польщі, не раз зустрічалися з таким, що висловом поляки говорять: "Польща для поляків". А потім запитують, як вам наша Польща? Чи хорошо вам тут живеться, чи подобається вам, як взагалі, як Польща. І не раз можна почути з такою неприязнею: "Польща для поляків". Але ж самі поляки не залишаються у Польщі. Дуже ж багато поляків виїжджає на заробітки до Німеччини, котрі їдуть на довгий період, котрі вже повиїжджали і проживають там, котрі їдуть на короткий термін. Попрацював, приїхав, працює далі у Польщі, пройшов якийсь проміжуток часу, знов поїхав до Німеччини. Багато поляків їде працювати в Англію, повиїжджало на жити, на постійне вже життя до Англії, проживають там. І все менше і менше залишається наших українців у Польщі, котрі також виїжджають у другі країни, а котрі залишаються, котрі залишилися вже тут, планують залишитися на постійно. Я не говорю про біженців, то окрема тема, а я говорю про тих людей, котрі приїхали на заробітки. Ось недавно мені почула, я почула такий вислів: "Українці не їдуть до роботи", а ви знаєте, я працюю на м'ясокомбінаті, фізично важка праця, і говорять, що українці не їдуть до роботи, тому що тут фізично важко, а важко працювати не хочуть, шукають собі легшу роботу. Мене це поразило. Як люди не розуміють, що з України для наших чоловіків закриті кордони. Українці, наші хлопці не можуть їхати до праці. Наші хлопці зараз боронять свою країну. І якби до цього часу можна було їхати до праці, наші українці не боялися важкої роботи, їхали, працювали, а зараз вже вони чомусь злякалися. От такі розуміння у людей. Я сижу коло вікна, і мою увагу відволікає дятел. А чому відволікає? А ось подивіться самі. Тут пані повішала сало. Сало для синичок. Ми завжди вішаємо і вішали вдома теж зимою куски сала. І прилітає дятел. І що ви думаєте, він робить? Він сидить і їсть сало, яка йому теж смакота тут сподобалася.
Кожна людина, котра приїхала на заробітки, не обов'язково до Польщі, навіть до другої країни, стикається з якимись труднощами. Особливо ті люди, котрі їдуть самі, не, не мають знайомих, а їдуть просто самі. Ну, я можу сказати так, як ми приїхали, ми собі їхали і не знали, куди ми їдемо. І от зіткнулися з таким рядом проблем і труднощів. І от так і другі, так і другі люди їдуть. Але одні люди, зустрівшись із труднощами, кидають Польщу, їдуть до другої країни в надії на те, що там буде легше. Але насправді стикаються і там із проблемами, і з труднощами, повертаються назад до Польщі. Другі ж люди, наоборот, приїхавши в країну чужу і зіткнувшись із проблемами, з труднощами, вони їх переборюють, борються, стараються, до чогось людина стремиться, і проходить деякий період, і, як би сказати, життя налаштовується. Ще мене зовсім мало часу, і буде вісім років, як я знаходжуся у Польщі на праці. Але я не забуваю свою країну, свою домівку, і дуже часто я згадую свій будинок, за яким доглядають мої сусіди, за що я їм щиро і щиро і дуже дякую. І мені хочеться повернутися у свій будинок. Звичайно, ми не знаємо, як повернеться доля у кожного із нас, тому що ми бачимо, яка зараз у світі нестабільна обстановка, які йдуть політичні дебати, яка ситуація в нас в Україні і в других країнах. Але я завжди пам'ятаю, тому що ми тісно зв'язані з Україною, і приходжу додому із праці, я завжди проглядаю новини, що в нас відбувається, де, в якому місті, все-все-все, і я переживаю за свою країну. І от я наткнулася на такий канал, який веде політолог, молодий чоловік, який веде свій канал на українській мові і так доступно, гарно пояснює, але не тільки пояснює, але його канал допомагає нашим бійцям на фронті. І от я на нього підписалася. І от всі, хто зараз дивиться е, мій канал, хто проглядає це відео, я вас е, також е, прошу, перегляньте його канал, а називається він Микола Давидюк. Я напишу унизу ще. І всі, хто не байдужий, підпишіться на нього. Це е, просто легко нажати пальчиком на підпис, і ви також станете е, помічником для наших хлопців, яким сьогодні дуже і дуже нелегко.
А зараз я збираюся вже на роботу, так як працюю цей тиждень у другу зміну, і буду з вами прощатися. Я і відео це записувала тільки лише для того, щоб познайомити вас із каналом Миколи Давидюка, щоб ви послухали і всі підписники, і все, що гроші, які йдуть на його канал, витрачаються на поміч нашим хлопцям на фронті. Дякую вам за все і залишайтеся здорові. Нехай вас Бог береже. Всім пока-пока. І ще хочу вставити таку маленьку вставочку. У нас зима була така безсніжна, тепла, з дощами, трошки з вітрами. Але минулої суботи випав сніг. І такий сніжок гарний пішов, мокрий, пухнастенький такий. І скачали на подвір'ї зим... сніговика. Такий вийшов симпатичний сніговичок. І хочу, щоб вам подарував трошки настрою він. Подивіться, що у нас вийшло. І хочеться, щоб цей симпатичний сніговик підняв вам настрій і на вашому обличчі засяяла посмішка.